Доброго мирного дня! Сьогодні презентую вам квартирку двохкімнатну в Новобуді, в цегляному будинку з автономним опаленням. Шикарна квартира, комфортна, в пастельних тонах, теплих, світлих, яка, в якій зроблено ремонт, яка продається, зроблено ремонт під себе. Все якісно, все комфортно, з переплануванням. Перепланування зроблено одна зала, от така от з кондиціонером, і окрема спальня, тільки що ви її бачили, з двома балконами. Один балкон відкриваємо, виходимо і бачимо, там у нас Дніпро, тут у нас місто, район Митниця. Комфортний район, комфортний район по повітрю, комфортний, екологічно чистий район. Санвузол. Санвузол має е, душову кабіну, я вам показувала, е, має пральну машину, має бойлер і тепло тут. Велика батарея, також в пастельних все тонах. Далі у нас йде кухня. Кухня простора. Взагалі квартира сімдесят три квадрата. Кухня простора. Кухня також має холодильник, все лишається, посудомийка, плита, витяжка. Е, має балкон. Зараз ми вийдемо на балкон. Балкон має хороший вид. От, де ви можете на Дніпро, де ви можете пити каву, сушити ваше, вашу білизну. Квартира, повторюю, продається з меблями, з технікою, з усім, що ви бачите на відео. Люди виїжджають, тому квартира зроблена для себе.
Десь поміняні і вікна, і двері після забудовника. Десь лишилися забудовника, десь поміняно те, що було трошки, скажімо так, десь щось не подобалось попереднім власникам. Ну, це коридор. Звертайтеся на перегляди. Думаю, будете задоволені.